Знову листя у саду жовтіє. Осінь в гості знов до нас прийшла. Тішить подарунками своїми, на дари багата є вона. Осінь ходить, листя скрізь фарбує. В лісі восени така краса. І стоять дерева у задумі, килимом вся встелена земля. А сьогодні свято, День подяки. Дякуємо Богу за жнива, за врожай, який зібрати раді, за великі Господа діла. Дякую, мій Господи, за осінь, за дари прекрасні, за врожай. Ти даєш нам більше, ніж ми просим. Будь із нами, нас не залишай. Я радію й тішуся в це свято. Час чудовий, осінь золота. Бог благословіннями багатий, лине хай йому за все хвала. Амінь.